Мережка – ажурний узор, зроблений на місці висмикнутих з тканин ниток. Вітаю вас, мої любі майстрині! Сьогодні продовжимо розбиратися з мережками. Як і минулого разу, я беру для роботи тканину рівномірного плетення, полотняного такого плетення. Беру голку з тупим кінчиком, щоб не поколоти собі пальчика, з широким вушком, щоб було зручно вставляти ниточку. Також візьму на допомогу п'яльця, пластмасові з гвинтиком, але ви можете брати будь-які, до яких звикли, чи з якими вам зручно працювати. Іноді можна мережити і без п'ялиць, але тоді треба враховувати, щоб не стягувати тканину. В минулому відео, коротенькому, але досить інформативному, ви могли ознайомитися, як починати мережку, як робити основне – закріпку. Починаємо. Але насправді мережити можна і просто муліне. Після того, як ниточку ми заправили, починаємо робити закріпку. Повторимо, як це робилося в минулому відео. Ширина закріпки в нас буде на 3 ниточки. Висота закріпки на 8 ниток, а чисниця на 2 ниточки.
Після того, як закріпка зроблена, виводимо голочку, робимо чисницю на дві ниточки і починаємо вишивати перший ряд. Тканину беруть тільки з полотняним переплетенням. На тих частинах тканини, де має бути вишивка, витягують певну кількість горизонтальних ниток, а вертикальні невитягнуті нитки затягують у пучки, прутики. Стібки вишивальної нитки мають іти в одному напрямку. Якщо ви зрозумієте сам принцип мережки, що є закріпка, коли ми починаємо, є перший ряд, який ми виконуємо, є кінець мережки, підрізання ниточок. Якщо уловити оцю суть, то далі ви зможете вишивати вже більш складні мережки. Ви зрозумієте, яким чином вони виконуються. Зазвичай, якщо вишивальниця правша, як я, то мережка починається з правого боку, робиться закріпка і перший ряд іде справа наліво, з правого боку на лівий бік.
В лівому боці робимо закріпку в кінці. Коли ми прошили вже перший ряд, можна і підрізати ниточки. Після того обережно висмикуємо ниточки голкою.
І після того з лівого боку направо починаємо вишивати. Або просто перевертаємо вишивку, і тоді виходить, що другий ряд вишиваємо так само з правого боку на лівий. Сподіваюся, що я не складно вам пояснюю і ви встигаєте з усім цим розібратися. Роздільний прутик або черв'ячок. Мережку вишиваємо як доповнення до основного орнаменту. Цей вид мережки за виконанням подібний до прутика у верхньому боці. Дійшовши до кінця, повертаємо вишивку і, взявши на голку справа наліво половину ниток першого прутика, затягуємо їх у пучок. Потім забираємо залишені дві нитки з першого прутика і дві нитки з наступного. Вишивальною ниткою затягуємо їх в пучок. Так продовжуємо до кінця вишивки.
Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи було зрозуміло і доступно вам сьогодні моє пояснення, чи, можливо, потребуєте додаткового роз'яснення якихось нюансів. Пишіть свої питання і побажання щодо наступних тем відео. До нових зустрічей!